It is now time to declare the games of the two thousand fourteen Good Mansion Special Olympics open.
І зараз настав час, урочистий час оголосити Олімпійські особливі ігри в Добрій оселі відкритими.
Wait, sla- wait. One more thing.
Ще одне.
Slava Ukraini!
Героям слава!
Вже в десяте в цьому таборі відбуваються такі змагання для дітей з особливими потребами, але увагу тут приділяють не лише дітям.
Мы стараемся делать две программы: программу для детей и программу для родителей. То есть родители у нас тоже отдыхают это время. Все время э, с детками волонтеры. Для мам тоже программы очень интересные, и они настолько отвлекаются и забывают, что и мы рады, когда мы видим улыбки не только на лицах детей, но и на лицах наших мам.
Щороку у цьому таборі відпочивають понад сотня дітей разом із батьками. Протягом відпочинку із малечею працюють волонтери, багато із яких спеціально для роботи у цьому таборі беруть відпустки на основних місцях роботи.
Це справжнє щастя, коли дитинка, з якою ти був в тому році в таборі, біжить до тебе прямо з воріт і обіймає тебе. Це більше щастя дійсно не потрібно.
Діти грали у волейбол, бейсбол, гольф, стріляли із рогатки та катались на справжньому човні. Допомогли у організації цього дійства депутати Житомирської міської ради та представники влади.
Міська рада завжди підтримує всі заходи, які проводять наші благодійні організації. Ми підтримуємо все, що до нас, якщо до нас звертаються, все, що потрібно для проведення цих заходів, ми завжди приймаємо участь в цьому.
Для цих дітей немає значення, які суми виділяють депутати, політики чи бізнесмени. Для них головне увага суспільства та відчуття того, що вони потрібні та рівні.
Я їздив в інші табори, то там багато вільного часу і нема що робити під час цього часу. А тут завжди, ну, ну, в час, там двадцять хвилин, там можна прогулятися і все. А все, все, весь остальний час то є чим зайнятися.